Вітаю все сталкерське товариство. Дане відео буде присвячене найсекретнішому із проєктів радянської епохи, а після і незалежної України кінця двадцятого, початку двадцять першого сторіччя, а саме проекту Х. Тому вмощуємось позручніше, а я починаю. Проект Х – це сукупність проектів у зоні, що виникли після катастрофи на Чорнобильській атомній вісімдесят шостого року. Зона відчуження, яка утворилась на місці техногенної катастрофи, стала ідеальною для проведення різноманітних наукових експериментів. Відсутність зайвих очей і вух і потужне джерело енергії, а саме наявність працюючої Чорнобильської електростанції, допомогло влаштуватися військовим вченим. Їхня діяльність була суворо засекречена. Проект Х включав в себе кілька проєктів різного напрямку. В умовах найсуворішої таємниці досліджувався вплив псі-випромінення на тварин і людей, здатність живих організмів генерувати псі-поле. Вінцем роботи стало створення випромінювача Кайманова, потужного джерела псі-випромінення, за допомогою якого вдалося довести існування ноосфери. Зважаючи на все, в лабораторіях також розроблялися і збиралися пристрої, відомі як генератори, завдяки яким посвідомість підключилася до ноосфери безпосередньо. Інші лабораторії займалися і побічними завданнями, не пов'язаними безпосередньо з ноосферою та псі-випроміненням. Зокрема, в рамках проекту Х було створено виріб номер шістдесят два, потужну та досконалу зброю. Після провалу підключення до ноосфери та другої катастрофи працювати в лабораторіях стало неможливо, і їх покинули. Можливо, в деяких робота припинилася ще раніше, коли з-під контролю вийшли піддослідні мутанти. Секрети, приховані в лабораторіях, привертають пильну увагу спецслужб різних країн, науковців та простих сталкерів. Давайте з вами розглянемо по окремості всі відомі лабораторії проекту Х. А почнемо ми з лабораторії ікс вісімнадцять, яка розташована у Темній долині. Ще до аварії вісімдесят шостого року тут проводились експерименти щодо впливу радіації на живих істот. В рамках проекту Х знову опромінювали піддослідних. На цей раз це вже було псі-випромінення. За результатами цих експериментів були створені основні компоненти випалювача мозку, які були відправлені потім в ікс шістнадцять. Незабаром після цього піддослідні істоти вирвалися з-під контролю, знищивши всіх чи майже всіх працівників.
Ключ від даної лабораторії деякий час був у Борова. Пізніше його забрав собі стрілець. Далі йде лабораторія ікс шістнадцять, яка знаходиться під занедбаним заводом в районі озера Янтар. Там проводились основні випробування в галузі псі-випромінення. Однією з головних завдань було з'ясування дистанції, де пристрій типу випромінювача Кайманова може впливати на живих істот. З цією метою в лабораторії ікс шістнадцять було створено установку «Псі-мозок» – біологічне джерело псі-випромінення. Експерименти проводились над тваринами та людьми. Саме там загинув один із групи стрільця, сталкер на ім'я Привид. Наступна лаба – це ікс десять. Знаходиться на місцевості, яку сталкери так і охрестили – радаром, недалеко від Рудого лісу. Займалася обслуговуванням випалювачів мізків. Продовжила функціонувати і після другої катастрофи. Обслуговуванням даної лабораторії займались бійці Моноліту. Далі нас чекає ікс вісім, розташована у Прип'яті під будинком побуту «Ювілейний». Була, можливо, штабом освідомості до другої катастрофи. Крім координації всіх експериментів, займалася теоретичним дослідженням та розробкою конструкції райдуги. Це конструкція зе ге ер ел ес, на базі якої було створено випалювач мізків. Так само тут проводилася частина досліджень виробу номер шістдесят два. В ранніх збірках відома як ікс сімнадцять. За конструкцією ікс вісім схожа на військову лабораторію. ікс сім. Військова лабораторія. В іграх не зустрічається. Однак згадується, що саме там працювали майбутні засновники Чистого неба – Лебедєв, Суслов та Каланча. Вважається, що лабораторія була розташована безпосередньо під генераторами. У записці, знайденій у ікс вісім, повідомляється, що в сьомій лабораторії вивчатимуться проблеми впливу ноосфери. Цілком можливо, що саме цей комплекс і став штабом освідомості після другої катастрофи, і що саме там стрілець знищив включених до ноосфери вчених. Можливо, раніше перебувала у відданні військових. Далі йде секретна лабораторія ікс дев'ятнадцять. Перебувала під радаром. Перехід до неї був за деякими відомостями із лабораторії ікс десять. Більше про неї нічого не відомо. І остання в даному списку буде лабораторія ікс дев'ять. Це лабораторія, в якій проводили експерименти із нарощування мізкової маси. Підземна лабораторія на території Рудого лісу. Під час одного із експериментів в розрахунках було допущено помилку, через яку мозкова маса номер дев'ять, результат експериментів, вийшла із-під контролю і миттєво телепатією захопила разум всього персоналу. Дана лабораторія планувалась у грі Stalker Oblivion Lost.
А на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.
Ethers.